Всіх вітаю, це Дніпрозапчастина МТЗ. Хочу вам показати, ось такі у нас з'явилися приводи. Оригінальні, білоруські, звісно ж. Ось привод гідронасосу, ну, масляного. Ось, бачите, шестерня така. Якщо треба окремо шестерня, то також вона є. Ось шліцева частина всередині, колено, звісно ж. Ось кріплення все, шліфована частина нижня, верхня, щоб поставити. Якщо треба прокладка, то є і прокладка. Якщо треба насос, то є і насос. У нас практично все є по МТЗ. Так що, хлопці, кому треба, можете звертатись. Для вас ми все підберемо. Щось можна по оригіналу. От, наприклад, внизу це у нас центрифуги оригінальні. Ось зверху насоси масляні оригінальні. Ось у нас йдуть на 36, 32 і да, 28 зубів. Так що насоси у нас багато варіантів. А, з тієї ж сторони на D260. Так що, хлопці, дякую вам за перегляд. Кому потрібно, телефонуйте, номери телефону я вкажу в описі. Дякую за перегляд, до побачення.